Всім привіт! Що у нас за вікном? Правильно, п'ятниця. Отже, перед вами новинний дайджест із найактуальнішими подіями ігрової індустрії за останні 7 днів. Сьогодні в нас є про що поговорити. Наприклад, GSC Game World показали маленький уривок геймплею. Гравці дізналися, коли покажуть ігровий процес гри StarField. З'явився трейлер екранізації серії перегонів під назвою GRAN TURISMO та ще багато чого цікавого. Тому потрібно взяти смаколиків, сісти зручніше, і ми починаємо. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. 4 травня у Steam з'явилася демо-версія гри за мотивами науково-фантастичного роману Станіслава Лема під назвою The Invincible. Гра виглядає дуже непогано, а за час проходження може навіть нас вразити. Вам доведеться грати за астробіолога Ясну і врятувати екіпаж на загадковій планеті Регіс 3. Якщо цікаво, вчора я випустив відео про цю гру, можете подивитися. Адже нелінійний сюжет і купа варіативності серед невідомої планети виглядають дуже круто. Посилання буде у підказці та в описі. Портативна консоль, або, як її ще називають, міні-комп'ютер від Valve почали офіційно продавати в Україні. І на моїй пам'яті це перший пристрій Гейба, який зайшов на наш ринок. Ціни можемо побачити у будь-якому магазині техніки, і вони починаються з базової моделі за 26 999 гривень і до максимальної за 39 499 гривень. Ціни, звісно, вражають. Багато хто вважає, що краще вже бокс або PS5 брати. Що ви скажете? До слова про Steam Deck. В Україні, я вважаю, була найкраща реклама цієї консолі серед усіх існуючих. Причому її взагалі не планували створювати як рекламу. Знаєте, про що я? Коротше, наші військові використовують Steam Deck як пристрій для дистанційного керування автоматизованим вогневим комплексом «Шабля». Цей кулемет просто встановлюється на позицію, і його вогнем можна керувати. Слухайте, ну це міць, просто міць. Екранізація ігор зазвичай закінчується тим, що фільм спочатку отримує погані оцінки від критиків, а після виходу на великі екрани його починають громити ще й геймери. Тим не менш, трейлер серії перегонів під назвою GRAN TURISMO, який заснований на реальній історії одного гравця, виглядає дуже і дуже непогано. Самі перегони вражають і захоплюють. Акторів начебто обрали хороших, є трохи і жартів. Сподіваюся, гравці отримають хороший фільм за грою. Є ті, хто на нього чекають. Діліться своїми враженнями у коментарях. Якщо вже зачепили екранізації, то давайте продовжимо. Серіал за франшизою HALO, який, скажімо, дуже підозріло зустріли критики, але гравцям начебто сподобався, спочатку продовжили на другий сезон, а тепер вже стало відомо, що його зйомки завершилися. Точної дати виходу немає, адже починається постпродакшн, але фанати можуть заспокоїтися та просто починати чекати.
Якщо хочете купити собі дуже потужний ігровий ПК за нормальною ціною або оновити свій власний, то можете завітати до магазину Телемарт. В них для вас є серія Evolve, яку збирали спеціалісти, і вона максимально підготовлена до сучасних ігор. Або ви можете обрати якісь комплектуючі, і вам у магазині ж можуть їх встановити. Неймовірно багато позитивних відгуків про крамницю, навіть у мене під відео, тому можете завітати. Та й чого це я? Я сам собі купив у них ПК, на якому роблю ось ці відео, і залишився дуже задоволеним. Тому, якщо що, посилання буде в описі. Якщо ви сумували за класичними бітемапами, а черепашок ніндзя вже пройшли разів з 15, то до вашої уваги розробники продемонстрували повернення класичної серії Double Dragon, яка має повну назву як Double Dragon Gaiden Rise of the Dragons. Грати доведеться за братів Лі, Джиммі та Біллі. Виглядає все доволі непогано, як класичний beat 'em up сучасності. Подивимося, що розробники додадуть нового і як це буде гратися у 2023 році. У травні доволі багато демоверсій та дочасного доступу вже вийшло і надалі продовжить виходити. Окрім Invincible, 4 числа ми отримали і дочасний доступ до шутера від творців Arma під назвою SILICA. Хоча правильніше буде сказати від одного розробника, який наразі працює в Bohemia Interactive. Це суміш шутеру та стратегії. Наразі виглядає досить непогано та має амбітні ідеї, і сподіваюся, що їх реалізують у майбутньому. Битви можуть бути дуже масштабними, і взагалі в мене склалося враження, що це планета Аракіс із Дюни, і на ній відбуваються ось такі бойові дії, адже величезні піщані дюни дуже на це натякають. 17 травня у дочасному доступі крамниці Steam з'явиться шутер про зоряний десант під назвою Starship Troopers Extermination, і це кооперативна гра. Матимемо три класи бійців, а саме штурмовик, підтримка та захист. Ігровий процес за них цілком відповідає назвам. Хтось може перти вперед, виносячи все на своєму шляху, хтось може будувати різноманітні споруди для того, аби захистити територію чи то позиції гравців. У суміші ми отримаємо доволі хороший цікавий шутер у знайомому та крутому всесвіті. Але на цьому етапі здається, що без якихось оригінальних ідей. Чекаємо релізу. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дуже вам вдячний. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, їх імена Вадік та Ігор Смольський. Ваші внески та підтримка просто неймовірні. Дякую. Усі інші також можуть долучитися за бажанням та стати спонсорами, але першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Об'єднана новина про дві гри, а саме High on Life та нещодавня Minecraft Legends, яка побачила світ 18 квітня. У першу за увесь час зіграло 7,5 мільйонів гравців, у другу вже 3 мільйони, що є досить хорошим досягненням. До слова, у Minecraft Legends присутня українська локалізація, що робить гру крутішою.
Пам'ятаєте такі крутезні перегони, як FlatOut? Коротше, я прям вважаю, що у дочасному доступі крамниці Steam з'явився проект, який можна вважати створеним за мотивами цієї легендарної серії. І він має назву Jected Rivals, у якій ви також можете у щось на великій швидкості влетіти і запустити через лобове скло водія дуже далеко, грати на величезних аренах і розбивати ворожі автомобілі просто в нуль. Гра безкоштовна, тому кожен бажаючий може її завантажити та спробувати. У гри поки змішані відгуки, але подивимося, що буде з часом. Адже якщо на пристойному рівні реалізувати всі ідеї, буде неймовірно крута гра. Пам'ятаєте, на старенькій Денді була гра під назвою Гол 3, яка дуже сильно нагадувала фільм «Вбивший футбол», у якому в матчі ти міг наваляти своєму супернику. От у цій грі було щось подібне. І коли я побачив Tape to Tape, яка 4 травня побачила світ у дочасному доступі, чомусь я згадав саме цей старенький проект. Адже у хокейній грі ви маєте цел-шедінгову графіку, круту анімацію, хорошу динаміку та цікаві історії. Тому якщо є поціновувачі, з'явився класний та оригінальний проект. Розробники STALKER 2, студія GSC Game World, оприлюднила відео з геймплеєм гри, у якій головний герой випиває нон-стоп. От я цілком був би задоволеним, якби ще продемонстрували інтерфейс гри, але здається, що він ще у розробці. Коротше кажучи, скоріше за все, це вже не прирендерене відео, це повноцінний геймплейний кадр. Тобто перед нами графіка, яка точно буде на релізі, і я цілком задоволений цим рівнем. Це той рівень, який дозволить візуал створити дуже гарним, а атмосферу в'язкою. Знаєте, що мені ще цікаво? Чи буде така анімація всього, що є у нас в інвентарі? Це би додало імерсивності проекту. Просто уявіть, ви на станції Янів, підходите до столику, біля якого сталкери, починаєте випивати і закусувати хлібом з ковбаскою. Це би додало життя всередині гри. Що ви можете сказати після побаченого? Пишіть у коментарі. 23 травня до релізу дістанеться гра під назвою Planet of Lana. Була собі планета, у якій все співіснувало у гармонії, але одного дня до неї завітали якісь безликі механізми, які вирішили все це знищити. Протягом проходження на нас будуть чекати різноманітні головоломки, битви та цікава історія. Гравці дуже чекають на якісь нові подробиці стосовно гри StarField. Xbox офіційно підтвердили, що пройде повноцінна конференція гри після шоукейсу Microsoft, який відбудеться 11 червня, тому можна починати чекати якихось нових деталей та крутого геймплею. Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam Guardians of the Galaxy можна придбати за 419 гривень, Black Mesa віддають за 69 гривень, збірник Сабнавтики можна купити за 255 гривень, Star Wars Battlefront 2 можна додати до бібліотеки за 299 гривень, SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom можна купити за 89 гривень, Earth Defense Force 5 віддають за 279 гривень, XCOM 2 отримав величезну знижку у 90% та коштує 67 гривень. У PS Store It Takes Two можна придбати за 699 гривень. Call of Duty Black Ops Cold War коштує 659 гривень, як і Deathloop, яка також коштує 659 гривень. Battlefront 5 віддають за 349 гривень.
На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!